Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. У нас, друзі, за вікном холодно, похмуро, густий туман, а я вирішила сьогодні вийти до вас із новеньким відео, показати вам трошечки квітучої краси. Також, друзі, в сьогоднішньому відео я вам хочу показати, як почувають себе ті орхідеї-підлітки, які ми разом з вами садили на каналі. Хочу показати вам, як у них відбуваються справи, чи відбувається якась хороша динаміка розвитку даних орхідей, чи, можливо, там щось пішло не так. Все вам сьогодні найцікавіше покажу і розкажу. Ну, а розпочати, друзі, сьогоднішнє відео я хочу із цієї орхідеї, яку ми також разом з вами зовсім недавно садили на каналі. Також разом із цією орхідеєю ми садили орхідею під назвою Скорпіо. Моя а, найбільша орхідея в колекції, скажімо так. І а, пам'ятаєте, я мріяла просто пересадити її у велику скляну вазу, тому що її розміри вже просто вражали, і так як вона була посаджена у також закриту систему, але в такий легкий пластиковий горщик, я завжди переживала, що вона у мене може впасти і покалічити себе. Тож, друзі, сьогодні я вам хочу показати полив, як я буду поливати дану орхідею. Вона також у мене, ви пам'ятаєте, трошки вам нагадаю, посаджена у закриту систему, у ось такий пластиковий прозорий, але з таким салатовим кольором пластиковий горщик. Погляньте, друзі, пройшло декілька днів із моменту пересадки, корінчики не закуклилися, не припинили свій активний ріст, вони і надалі активно ростуть і розвиваються у новій посадці. І не дивлячись, друзі, на те, що з цієї сторони присутній невеличкий конденсат, я все одно хочу полити дану орхідею. На каналі, друзі, вже є декілька відео стосовно поливу орхідей у закритій системі, ну але все одно хочу трошечки вам нагадати, як же роблю я поливи для орхідей, які посаджені у закриту систему. Звісно, хочу вам одразу сказати, що я поливаю орхідеї, які у мене посаджені у закриту систему, двома способами. Перший спосіб, який я вам сьогодні хочу показати, я його якраз буду застосовувати для цієї орхідеї, це ось такий метод. Тобто я беру ось таку баночку із таким носиком. Водичка у мене тут чистенька, тепленька, і ось так занурюю носик, і біля стінок горщика методом проливу я наливаю даній орхідеї півтора сантиметра водички у дренажний рівень. Чому, друзі, я роблю ось такий полив для цієї орхідеї? Звісно, що я вам зараз все поясню.
Я, друзі, здійснюю ось такий полив через те, що, дивіться, ось ця красива коренева система, яка в активному рості, вона у нас торкається дренажного рівня. І ці корінчики буквально за декілька хвилин ось цю, цю водичку, яка у нас тут знаходиться, яку я налила даній орхідеї, і вони підтягнуть всю цю водичку наверх. Звісно, таким чином буде зволожуватися і мох, який присутній всередині посадки, і частина ґрунту, яка там знаходиться. Більше, друзі, води не потрібно додавати, тому що закрита система – це не про болото. Тут корінчики не повинні завжди перебувати у, у такому мокрому стані. Посадка повинна бути ледь зволожена, корінчики повинні отримувати також достатню кількість повітря. Посадка має дихати. Звісно, також орхідеї повинні отримувати достатню кількість світла, і таким чином коренева система має змогу гарно рости та розвиватися. А от коли, друзі, роблять деякі дівчата неправильні поливи для тих орхідей, які посаджені в закриту систему, тобто наливають забагато води, ця водичка не встигає поглинатися кореневою системою, можливо, корінчиків замало, можливо, орхідея посаджена у великий горщик, а корінчиків там замало. Весь цей ґрунт намокає, і коренева система там не дихає, не розвивається, а навпаки, вона просто задихається від надмірної вологи. І навіть ті корінчики, які були на момент посадки в хорошому стані, в активному рості, вони просто помирають, гниють, і орхідея відправляється на реанімацію. Тобто, друзі, закрита система – це не про болото, повторюсь, закрита система, вона повинна бути трошечки зволожена, але болота там не повинно бути. Дивіться, за ці декілька хвилин, що я вам розповідала, пояснювала, бачите, скільки у мене тут залишилося водички. Коренева система почала змінювати свій колір, вони почали ставати ось такими темно-зеленими. І поки що, друзі, в цей раз, ось тут добре видно, я налила орхідеї, ви бачили, приблизно півтора сантиметра водички, а потім, якщо я буду бачити, що цієї вологи даній орхідеї замало, я зможу їй ще підлити трошечки водички. Але поки що я за нею поспостерігаю, тому що це перший полив. Мені потрібно зрозуміти, за який час буде просихати дана коренева система і як будуть розвиватися далі корінчики після першого поливу. Тож, друзі, бачите, дивіться, тут мох також вже гарно зволожився. Це за рахунок того, що корінчики підтягають вологу наверх. Ось так, дивіться, тут також корінчики підтягають вологу наверх, і кора також змінює свій колір. Потім, друзі, давайте швиденько вам розповім про ще один метод поливу для орхідей, які посаджені в закриту систему. Ось, покажу вам так, ось цю опущу вниз, щоб нам не заважала. На прикладі ось цього підлітка, якого ми також разом з вами садили на каналі, я хочу вам показати наступний метод поливу, який я здійснюю для орхідей, які посаджені в закриту систему. Хочу звернути, друзі, вашу увагу на те, що ось корінчики в активному рості. Звісно, я поливати дану орхідею не буду, тому що її поливати ще не час, але трошечки поясню, як я роблю полив для ось таких орхідей. Тож, погляньте на корінчики даної орхідеї, звісно, вони в активному рості, звісно, вони ростуть, розвиваються, вони просто повсюди. Ось визирають їхні активні кінчики корінчиків. Але, друзі, так як коренева система тільки направляє свій ріст ось сюди, де відчуває вологу, тобто в дренажний рівень, звісно, ці корінчики ще не зможуть підтягнути водичку наверх, якщо я так само буду робити полив для цієї орхідеї, як робила полив для попередньої. Бачите, якщо я буду наливати також методом проливу даній орхідеї у цей дренажний рівень воду, то вона тут і залишиться, тому що нема кому її піднімати наверх. Тож, для ось таких орхідей я роблю полив наступний. Так само беру теплу водичку, але заливаю посадку приблизно ось так. Залишаю буквально на декілька хвилин і потім швиденько всю водичку я зливаю. Якщо інколи трапляється так, що поставлю орхідею на місце, а тут ще через деякий час стекла водичка, яка залишилася на корі, вона стекла сюди в дренажний рівень. Буває так, що сюди може стекти і два, і три сантиметри води, то я знову беру орхідею, перевертаю її і роблю так, щоб тут взагалі в дренажному рівні у мене не було зайвої води і не було ось застою вологи. І корінчики в таких посадках дуже гарно також ростуть, не припиняють свій активний ріст. Бачите, вони дуже гарно ростуть, розвиваються. Тим паче, дана орхідея у мене стоїть не під лампою, вона стоїть у мене на підвіконні. І за рахунок акуратних поливів, і за рахунок того, що дана орхідея отримує багато повітря, даю також даній орхідеї можливість гарно просихати. Я її лишній раз не поливаю, я орієнтуюся по посадці, як вона гарно просохла чи не просохла. Якщо просохла, то поливаю, звісно, якщо не просохла, то, звісно, я полив для таких орхідей пропускаю. І ось так гарно розвиваються корінчики у закритих системах. Так, друзі, а це я вам вже дістала одного із тих підлітків, якого ми разом з вами пересаджували на каналі. Це у мене метелик із такою кодовою позначкою п'ятдесят сім сорок. Фото вам, якщо не забуду, обов'язково вставлю.
Так, дана красунечка випустила мені після пересадки аж два новенькі цвітоноси. Погляньте, бачите, один і другий. Потім видно, що пересадка даній орхідеї дуже сподобалась, тому що у неї ось такі пішли новенькі корінчики в активний ріст від шиї. І ті корінчики, які були на момент посадки також в активному рості, але вони були також маленькі за розміром, тому що нещодавно були з'явилися на момент пересадки, вони вже ось тут також в активному перебувають рості, направляють свій ріст активно туди в дренажний рівень, де відчувають вологу. А це вже, друзі, ось так підріс той корінчик, з яким ми садили дану орхідею, і виводило, і виводила я його ближче до стінок горщика, щоб контролювати, щоб контролювати його активний ріст і щоб орієнтуватися, коли потрібно поливати орхідею, а коли ні. Дивіться, там всередині, бачите, між шматочками кори також визирає корінчик в активному рості. Ось так, друзі, вдало. Тут також ось так вдало пройшла адаптацію і вдало прийняла посадку дана красунечка, ось цей неймовірно красивий метелик. Якщо, друзі, чесно, я приємно здивована, що ось така малесенька орхідея здатна квітнути на два цвітоноси. Ну, ну, можливо, так як в неї розміри ще не дуже такі великі, дана орхідея пишно квітнути не буде, ну, але все одно на цих двох цвітоносах, якщо все добре піде, вона сформує гарне цвітіння, і ми вже зможемо насолодитися першим домашнім цвітінням даної орхідеї, ну і взагалі першим в житті цвітінням даної красунечки. Ось ці плями, друзі, на листочках, це вони не брудні, листочки чистенькі. Це я по можливості, коли в будинку тепло, а бачу, що вологість падає, я періодично підходжу до своїх орхідей, беру теплу водичку, оприскую їх по листу, і в цю водичку я додаю різні смаколики для того, щоб мої орхідеї гарно формували свої цвітоноси і щоб потім потішили нас красивим цвітінням. Ну і коли вже, друзі, почала показувати підлітків, вирішила показати вам і цю орхідею. Її ви вже бачили, просто пересаджувала я її трошечки раніше. Також зараз вам покажу, ось таке у неї кодове позначення п'ятдесят сімнадцять. Якщо там у попередньої орхідеї метелика у нас було кодове позначення п'ятдесят сорок, то тут п'ятдесят сімнадцять. Також чудовий метелик, дуже красиве цвітіння. Погляньте, ось так орхідея. Ось так орхідея прийняла чудову посадку.
Корінчики в активному рості, ось тут також, і дуже активно почала свій ріст, тому що, ну, поки було достатньо світла, вони стояли у мене на кухонному підвіконні, також активно росли, розвивалися. Ну, а коли вони вже почали отримувати менше світла, звісно, вони позакуклювали свої корінчики, активний ріст припинився, тому я прийняла рішення на кухонне підвіконня поставити дорослі орхідеї, а ось цю малечу поставити під лампи. Тож, після того дана орхідея випустила мені ось цей молоденький листочок. Ось цей трошечки у мене такий із механічним пошкодженням, тому що коли він також був у мене ось, ну, трошки менший за розміром, молоденький, в активному рості, я протирала йому листочок і, ну, сама його зламала, тому інколи таке трапляється. Якщо чесно, дуже тоді злякалась, думала, що, можливо, пошкодила точку росту, але ні. Через деякий час я побачила, що цей зламаний листочок, він почав активно рости. Ну і, повторюсь, коли ось цю красунечку я поставила під лампи, дуже швидко з'явився ось цей молоденький такий соковитий листочок. А це вже, друзі, найменша орхідея, яку ми разом також пересаджували, також підліток. Це метелик під номером п'ятдесят тридцять п'ять. Хто, можливо, вперше завітав на мій канал або не бачив попередні відео стосовно даних орхідей, трошечки вам нагадаю, що даних метеликів я, ну і підлітків взагалі, я купувала у не зовсім хорошому стані. Це була уцінка, купила я їх дешево, але мені сорти дуже сподобались, тому я вирішила придбати їх, спробувати врятувати їх і, ну, звісно, дочекатися від них на красиве цвітіння. Тож, друзі, дивіться, ось ці вже два листочки, це вже е, всі, ну, ці вже два листочки, це домашні листочки, ось там всередині росте третій, а той один листочок, який був на момент покупки у даного малюка, орхідея вже скинула. Ну, відповідно, за рахунок цього листочка даний малюк мав сили на своє відновлення. Тож, корінчики в активному рості є. Також, друзі, дана орхідея після поливу, але знаєте, що вам хочу показати? Ось бачите, активні, активний ріст корінчиків зверху, це зрозуміло, що це корінчики, але зараз вам сфокусую, ось там під корінчиками, ось тут, мені здається, що у даного малюка росте діточка. Ну, знаєте, я не те, що там загадую, я вже просто впевнена на сто відсотків, що це буде діточка, тому що, бачите, ось тепер видно гарно, ось це вже почалось ніби роздвоєння листочка. І, якщо чесно, я трошечки шокована, чи витягне Ось цей малюк, ось цю діточку. А можливо, знаєте, інколи буває так, що недооцінюєш малечу, і у таких слабких орхідей дуже швидко дітки виростають, інколи вони стають більшими за своїх мам, хоча вони і самі ще маленькі. Ну, одним словом, час покаже, буду за нею активно спостерігати. Також даю їй добрива по листу. Нагадаю, друзі, для ось таких орхідей, які перебувають в активному рості, але які не квітнуть, я продовжую підживлювати добривом із високим вмістом азоту. Ось ставлю, друзі, її на місце. А от, друзі, ті орхідеї, які у мене готуються до цвітіння, я по можливості підживлюю їх по листу, але вже з іншою формулою, де фосфор та калій у більшій, у більшому відсотку, для того, щоб орхідеї було легше формувати своє пишне цвітіння. Потім, друзі, ще одного вам дістала підлітка, тільки я вже не пам'ятаю, говорила вам про нього я чи ні. Це у мене, ну, ось цей підліток мені дістався зовсім недавно. У нього ось така назва. Так, погано видно, але я вам прочитаю. Pixie Red. Повинен бути, здається, метелик, якщо не помиляюсь, фото цвітіння вам також вставлю. Ось цього підлітка мені подарувала та дівчина, яка відправила мені була декілька орхідей, як хороших, так і реанімашок, і вона вирішила зробити мені подарунок в якості ось такого малюка. Посадила я його у ось такий пластиковий стаканчик, на низ я додала декілька шматочків кори і також не розплутувала ось цей моховий стаканчик, просто поставила його на ось ці шматочки кори, і ось так він собі потихеньку росте і розвивається. Думала, якщо чесно, він припинить розвивати ось цей цвітоносик, тому що на момент отримання даний малюк вже був із цвітоносиком, але бачу, що він продовжив його активно нарощувати. Я, друзі, скажу, що не дивлячись на те, що дана орхідея готується квітнути, я поки що продовжую його підживлювати азотним добривом. Чому, друзі, саме азотним? Тому що орхідея після ось такої посадки гарно пішла в активний ріст. Тому, поки дана орхідея нарощує свій цвітоносик, поки вона не почне формувати бутони, я буду вносити їй саме азотне добриво. Якщо вам мій метод підживлення дивний, якщо ви звикли до тієї думки і до тієї теорії, що ті орхідеї, які готуються до цвітіння, потрібно вже підживлювати фосфорно-калійними добривами, То, звісно, я цю теорію заперечити не можу. Звісно, це також буде правильно, але і мій метод хороший також. Вже, друзі, дуже багато дівчат мені писали позитивні відгуки, що почали користуватися моїм методом підживлення і орхідеї їх приємно дивують. Я, друзі, вже не один раз на своєму каналі говорила, що я свої орхідеї дуже люблю. І, в принципі, я орхідеї дуже люблю. Навіть якщо це чужі рослини, і якщо ви просите у мене поради, то, звісно, я вам поганого ніколи не порекомендую, тому що це велика відповідальність. Я не хочу, щоб ваші орхідеї страждали. Я навпаки тішуся, коли ви мені надсилаєте відео, фото, як ваші орхідеї змінили свій вигляд, як вони почувають себе на даний момент, і як вони також, так само, як і мої орхідеї, готуються до цвітіння. А той, хто вже певний час слідкує за моїм каналом, хто почав моїми методами користуватися трошечки раніше, вже показує також результати стосовно красивого цвітіння, якого до моменту знайомства з моїм каналом, ну, цього цвітіння не було. Тому, друзі, я ніколи не заперечую, не заперечувала і не буду заперечувати методи підживлювання інших орхоблогерів, орхоманів. Вони також праві, я зі своєї сторони також права. Тому ось саме для такого підлітка і ще для дуже багатьох орхідей, які я не встигла підживити азотним добривом, а планувала, навіть якщо у них є цвітоноси, я і надалі буду підживлювати їх азотним добривом до того моменту, поки вони не почнуть формувати бутони. От коли вони вже почнуть формувати бутони, я вже буду, звісно, підживлювати їх добривом із високим вмістом фосфору та калію. А потім, друзі, вирішила показати вам ще ось цю діточку. Це, друзі, колись мені одна із моїх підписниць в інстаграмі написала, що хоче мені відправити декілька орхідей. Відео про ці орхідеї є на каналі. І одна із цих орхідей, а саме бігліп під назвою Санні, він був із пошкодженою точкою росту, але у даної орхідеї була діточка. Така вже не маленька діточка, але вона була гарненька, активно росла. Потім, через деякий час, я побачила, не дивлячись на те, що орхідея стояла у мене ось тут на стелажі під лампами, я побачила, що вона почала різко жовтіти листочки. Звісно, я вже зрозуміла, в чому справа, але, на жаль, цю діточку мені не вдалося врятувати. Довгий час орхідея стояла ну, без жодного активного росту. Звісно, так як у неї були, повторюсь, проблеми з точкою росту, листочки у неї наросли, але і корінчики, ті, які у неї були, і не пропадали, але і не були в активному рості. А от навесні я побачила у свого бігліпчика, що він мені випустив новеньку діточку. І коли, друзі, він її вже трошечки піднаростив, він просто взяв і також ті листочки, які у нього були, Вони відпали, і також корінчики також почали дуже стрімко псуватися. І тому цю діточку, не дивлячись на її маленькі розміри, я зняла для того, щоб, ну, ця стрімка гниль не перекинулася на малечу. Я її спочатку посадила була в мох, для того, щоб корінчики трошечки підросли. Акуратненько її поливала, можна сказати, я її більше оприскувала по листу, ну і трошечки зволожувала верхню поверхню ґрунту, для того, щоб корінчики гарно йшли в активний ріст. Ось після того, коли я корінчики трошки піднаростила, я її посадила у ось такий стаканчик, у ось такий горщик прозорий скляний, також методом закритої системи. І погляньте, ось корінчик почав активно розкуклюватися. Бачите, почало, почав корінчик процес ділення, і з цього корінчика вилазить новенький, і ось таким чином посадка буде заповнюватися новими корінчиками. Ось тут також корінчики в активному рості. І потихеньку-потихеньку мій красунчик Бігліп Санні ось так активно росте, і, сподіваюсь, до весни він гарно підросте і вже, можливо, навіть нас потішить своїм красивим цвітінням. Ось така у мене радість, ось такий малюк, малюк Санні, який перебуває на даний момент в активному рості. Листочки у нього дуже гарненькі, такі із пігментом. Дуже він мені подобається. Ну і, друзі, шукала, шукала по всьому стелажу ще одного підлітка, якого ми разом з вами пересаджували на каналі. Це також метелик п'ятдесят тридцять п'ять. Ось таких метеликів я придбала два, дві штучки. Обидві вони були не в ідеальному стані, але, друзі, погляньте, після пересадки даний метелик так само випустив мені новенький листочок. Ось так він зараз виглядає на даний момент. Це вже всі листочки домашні, ось такі красиві. І погляньте, знову дана орхідея випускає новенькі корінчики, які зараз в активному рості. Ось така неймовірна краса. Звісно, ось тут поки що корінчиків нема, тому що хто пам'ятає пересадку ось цих підлітків, ви пам'ятаєте їхній стан. Я обов'язково посилання на відео, коли ми пересаджували цих підлітків, закріплю в коментарях. І кому буде цікаво, ви зможете переглянути, як вони виглядали на момент пересадки, ну і, звісно, порівняти, як вони виглядають на даний момент. Сказати, друзі, чи я задоволена, це нічого не сказати, тому що я дуже задоволена, я радію, що, можна сказати, придбала за безцінь ось такі класні сорти в оцінці, когось із одним листочком, а на даний момент вони виглядають так, як ви бачили їх упродовж відео. Я дуже і дуже задоволена.
Ну що, друзі, показала вам сьогодні всіх підлітків, яких запланувала на сьогодні вам показати. Трошечки вам, хоча здалеку, але все ж таки покажу своїх квітучих красунь. Думаю, найближчим часом ми зможемо їх роздивитися поближче. Також, друзі, покажу вам, як виглядає коренева система і загалом посадка у даної орхідеї, яку ми поливали на початку нашого відео. Бачите? Повністю всю водичку орхідея своїми корінчиками підтягла наверх, і я спокійно зможу ставити її на своє місце до наступного поливу. Ну, а на сьогодні, друзі, це все. Я, як завжди, хочу побажати вам на закінчення свого відео тільки здорових орхідей, пишного та красивого вам від них цвітіння. Дякую, що ви цей час провели разом зі мною. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве та корисне. І, звісно, також всіх новеньких хочу попросити підписатися на мій канал. Не забувайте лайкати, коментувати, задавайте питання, які вас цікавлять у коментарях. Найближчим часом я постараюся на всі ваші запитання відповісти. Все, мої хороші, обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!